Продається велика однокімнатна квартира в ЖК «Грінвіль Парк» по вулиці Замарстинівська. Якщо ви шукаєте квартиру з розвиненою інфраструктурою поруч і повністю укомплектованою, це житло саме для вас. Кухня простора, обладнана побутовою технікою Bosch та Siemens із фурнітурою Blum. Є диван і телевізор, ідеальне місце для відпочинку з родиною або друзями. У квартирі є невелика комірка, яку можна використовувати як гардероб. Тут розташовані пральна та сушильна машини. Санвузол суміжний із ванною. Спальня велика, світла і простора із своєю гардеробною, двохспальним ліжком, туалетним столиком і приємним виглядом із вікна. Вартість такої квартири 168 тисяч доларів. Запрошуємо на показ.